Брати та сестри, я хочу всіх привітати такими чудовими словами. Христос воскрес! Сьогодні дійсно чудове свято, свято Воскресіння і такий піднесений настрій, погода гарна, тепла, дійсно відчувається це свято. І знаєте, я хотів би поділитися темою. Я назвав свою тему «Значення Пасхи». Вчора, переглядаючи в Ютубі опитування, яке проводили в нашій країні, підходили просто до людей різних категорій, різного віку. І так спонтанно їх питали, що для тебе значить Пасха, особисто для тебе? Або чи знаєш там ти значення Пасхи? І на моє здивування, дуже багато людей не знали взагалі, що таке Пасха. Хтось швидко відповідав, каже, це коли Христос народився. Хтось казав, ну Пасха – це коли там фарбують яйця і так далі, і так далі. Один такий чоловік старший, він каже, ну, для мене Пасха – це весна, це тепло. Каже, а хто дуже віруючий, то він вірить, що Христос, каже, воскрес. Ну і так багато людей, вони якби не знають самої суті свята. Були такі, що відповідали, це Воскресіння Христа, це надія, це чудове свято і так далі. Але багато людей, я так замітив, вони так якось здалека знають про це свято, десь може вони належать до певної релігії, і вони святкують, не задумуючись, а яке ж воно значення має особисто для мого життя. Який вплив ця Пасха або це свято Воскресіння Ісуса вона має для мене. І звідки взагалі це свято взялось? Його не українці придумали. Це свято і саме слово Пасха, це з іврита Песах, воно означає минув або пройшов повз. І початок цього свята, воно глибоко в минулому, і воно бере свій початок ще з єврейського народу. І ми пам'ятаєте, коли вони були в єгипетському рабстві, то були певні кари, 10 кар, і була остання така кара, коли ангел-губитель, він прийшов за первенцями, і хто намазав свої косяки кров'ю одвірки дверей, то оці люди, той ангел-губитель, він проходив повз. Слово Боже каже, коли Господь проходитиме, щоб уразити Єгипет, він побачить кров на балці та на обох одвірках і пройде повз хати, і не дозволить згубникові війти до ваших осель, і смертний вирок не торкнеться ваших дітей. Ось тут був початок і зародження Пасхи. Саме слово Песах на івриті означає пройти повз. Але ми ж сьогодні не святкуємо якраз ось це свято. Ми то святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Тому що ця старозавітня Пасха, вона показувала на щось більше.
Це був певний образ, що прийде і буде принесене досконале ягня, яке звільнить людство від гріхів. І пройшло багато років, ось ця Пасха, вона показувала на Месію. Вона показувала на досконалого ягняти, який прийде і буде заколотий за гріх людей. І прийшов момент, пройшло там багато років, прийшов Месія, прийшов Ісус, і Він приніс, віддав своє життя за нас, був заколотий, і пройшло ще декілька тисяч років, і ми сьогодні святкуємо якраз Пасху як Воскресіння Ісуса Христа. Але це дуже є чудові такі образи і початок, які показують нам, що для євреїв значила Пасха тоді і що вона значить сьогодні для нас. Тому що оце свято Бог їм заповідав і казав: це святкуйте навічно. Святкуйте його, не забувайте. Це дуже важлива подія. І тому сьогодні ми святкуємо новозавітню Пасху, це Воскресіння Ісуса Христа. Але давайте подивимося, який вплив мала Пасха на життя євреїв і який вплив має Пасха сьогодні на наше життя. І я би хотів в таких трьох площинах або в таких трьох контекстах пройтись, який вплив має Пасха на наше минуле, на наше теперішнє і на наше майбутнє. Як Пасха впливає на моє життя? Як вона вплинула на моє минуле? Якщо взяти євреїв, то вони були більше як 400 років в рабстві. І Слово Боже каже, Ізраїлеві діти, вони жили в Єгипті 430 років. Отже, через 430 років того самого дня усе воїнство Господнє вийшло з єгипетської землі. То була ніч пильнування Господа, який дбав, щоб вивести ізраїльтян з єгипетської землі. Більше ніж 400 років євреї були рабами в Єгипті. І через Пасху Бог дав їм звільнення. Їхнє минуле, воно було якби забуте. І це така аналогія, що наше гріховне минуле або те наше марне життя, як пише Слово Боже, Бог нас викупив від нього. Тобто десь ми були, як ці євреї, рабами гріха. І це свято в євреїв ще називають свято свободи. Вони згадують, як Бог вивів їх з того рабства, дав їм свободу. Уявляєте собі, одна ніч, ось вони були рабами, і вони виходять, вони вже не раби. Це свято звільнення, свято свободи. І знаєте, кожен рік євреї, святкуючи Пасху, вони могли згадувати своє минуле. Колись ми були рабами.
Колись ми в Єгипті були рабами. І сьогодні, святкуючи Пасху, ми також можемо згадати своє минуле без Бога. Що Бог заплатив за наші гріхи і дав нам звільнення. І колись ми були рабами. Як Слово Боже каже, рабами гріха. І хоч, може, ми так думаємо, ну, може, це дуже так грубо звучить, ми то народились багато хто там в християнських сім'ях, діти там віруючих батьків, ну, ми ж не були, ну, аж такими там рабами гріха. Але все рівно ми народилися в гріховному світі, і від прабатька Адама ми народжуємося в гріхове. І коли ми особисто приходимо до Бога, то Бог звільняє нас. І наше минуле, ті наші гріхи Бог прощає. Це свято, коли ми мали платити за певні проступки, але Бог нас викупив від цього. І Пасха, вона дуже сильно вплинула на наше минуле життя. Те, що десь ми спотикались, десь робили погане, коли ми прийшли до Бога, момент покаяння, Бог бере і прощає це. Бог вірний своєму слову, і Він забуває це.
Слава Ісусу!
Ми можемо інколи це згадувати, люди нам щось можуть згадувати, але коли ми принесли це перед Богом, розкаялись, то Бог просто це стирає. Цього не існує. Це наше минуле, Бог забуває про ці гріхи. Він нам не буде про них нагадувати, бо Він їх викупив досконалою кров'ю, досконалою жертвою. І Слово Боже каже, що ми знаємо, що наше старе існування розіп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам не бути більш рабами гріха. Бо той, хто помер, він звільнив нас від влади гріха. Як цей ізраїльський народ, будучи в Єгипті, вони були фізичними рабами. І через Пасху Бог дав їм звільнення. Так само Бог дав нам звільнення від влади гріха. Тобто це той момент покаяння, коли Бог прощає нас і дає нам звільнення. Той, хто помер, він звільнив нас від влади гріха. І Пасха, друзі, це про те, її значення, що за наші борги вже хтось заплатив. Пасха – це про те, що наше минуле воно прощене. І Пасха – це про те, що ціну смерті, яку ми мали заплатити, оплачено досконалим агнцем.
Слава Ісусу!
Тому це чудове свято. І для тих, хто прийняв Ісуса, ми можемо згадувати наше минуле, яке воно було. І ми можемо дивитися на теперішнє. А для тих, хто ще не прийняв Ісуса, Пасха – це чудовий привід все змінити. Це чудовий привід все змінити. І пам'ятаєте, ну, коли в нас був оцей Страсний четвер, брат Роман проповідував, і я згадав таку, ну, просто зауважив одну деталь. Коли Ісуса вивели і Варавву, щоб відпустити якби одного зі злочинців, то цікавим є те, що Пасха для злочинців взагалі того часу це було момент певної надії. Бо вони знали, була традиція, що кожен рік на свято Пасхи відпускали одного злочинця. І той Варавва, який мав платити за те, що він скоїв, його помилували на свято Пасхи. І десь так само ось ми на місці оцього Варави. Ми мали відповідати за наші вчинки, але завдяки Пасхі нас було помиловано, бо заплатив Ісус Христос на хресті. Тому це дійсно чудове свято. І Слово Боже каже, 1 Петра, 1 розділ 18-19. Ви знаєте, що нетлінним сріблом та золотом вас було викуплено від марного життя, якому ви навчилися від ваших предків, а дорогоцінною кров'ю чистого і непорочного ягняти, кров'ю Христа. Це, друзі, про Пасху. Колись наше минуло, ми жили в марному такому житті, в сподіванні. Але завдяки Пасхи, Бог, завдяки жертві Його, воскресінню, Його смерті, ми отримали чудове майбутнє. І Бог змінив наше минуле. Тому Пасха, вона впливає на наше минуле. Далі, на друге, що я хочу звернути увагу, як Пасха має вплив на наше теперішнє. Тобто наше минуле, воно гріховне, Бог нас викупив від рабства гріха, Бог дав нам звільнення, Бог наші прогріхи забув, простив, очистив нас. Тобто наше минуле, ми є звільнені від того життя. А тепер на цьому наше життя не закінчилось. Коли євреїв була оця 10-та кара і ходив цей ангел-губитель, то на цьому ж історія євреїв не закінчилась. Далі в них була дорога. Певна дорога до Ханаану, до обіцяної землі, певна пустеля. І Слово Боже каже, що Господь йшов попереду них удень стовпом хмар, вказуючи їм шлях, а вночі вогняним стовпом, щоб світити їм. Тож вони могли йти і вдень, і вночі. І сперед народу не зникав ні стовп хмар удень, ні вогняний стовп уночі. І вихід з Єгипту, з єгипетського рабства, це свого роду образ, коли Бог прощає наше минуле і дає нам звільнення. Але це не кінець, бо попереду є дорога. Дорога до Ханаану, дорога до Нового Єрусалиму. І Слово Боже каже, коли євреї йшли до обітованої землі, то стовп вогняний і хмара, вони їх супроводжували. Це Бог у таких образах, він був завжди поруч з ними. І що дає для нас сьогодні Пасха?
Пасха сьогодні дає для нас, що коли ми йдемо дорогою до вічного життя, Бог завжди перебуває з нами. Бог нас не залишив. Тобто, як тоді були такі образи, в яких Бог був з ізраїльським народом в пустелі, коли вони йшли в землю ханаанську, то зараз через смерть і воскресіння ми отримали Духа Святого, і Бог сьогодні є з нами.
Слава Ісусу!
Бог сьогодні є з нами. Коли ми йдемо оцею десь пустелею до вічної тої землі, обітованої землі, то Бог нас не залишив. Він з нами чи в пустелі, чи в долині, чи куди б ми не йшли. І цікавим є те, що дорога пустелею, коли вони проходили, вона показує дуже такі дві ярко виражені Божі дії. Перша з них, що Божа присутність була в кожному дні. Божа присутність була в кожному дні. Чи хмара, чи стовп. Вони могли це бачити. І друге, що було Боже забезпечення. Була манна, було м'ясо, була вода, обув в них не зношувалась. І так само, йдучи в обітовану землю, ми отримали через Пасху, через Воскресіння, Вознесіння Ісуса Христа, Духа Святого, який перебуває завжди з нами, і ми отримуємо від Бога Боже забезпечення. Він допомагає нам, Він веде нас в цих моментах. І знаєте, коли десь, може, не просто було ось тим євреям або комусь особисто, десь він, можливо, проходив певні обставини в своєму житті, десь хтось, може, там помирав в пустелі, і вони завжди могли подивитися вгору. Вони завжди могли подивитися, там стовп. Вони завжди вночі могли подивитися, там стовп, а вдень та хмара, і усвідомлювати, що Бог є з нами. Бог нас не залишив. Бог є поруч з нами. Хоча, можливо, єврейський народ, він є не найкращим прикладом, тому що багато помилок вони робили. Але ці образи, вони сьогодні свідчать нам, що так само з нами є Бог тоді, коли ми йдемо до тої обітованої землі. І як Пасха, вона вплинула на теперішнє, на наш шлях, на наше життєве таке, як кажуть, поприще. Пасха вплинула так, що Дух Святий, він сьогодні живе в кожному з нас, в тому, хто прийняв Його. І це дуже чудово, тому що Бог є в кожному дні з нами. І ми маємо сьогодні Боже забезпечення. Як мали оці євреї, вони мали манну, вони мали воду, і їхній одяг не зношувався. Не завжди все гладко, не завжди там великі достатки, але Бог нас веде. Ми можемо свідчити вже скільки, більше 2 років війни, а Бог багато кого з нас особисто чудовими способами провадив, і ми всі є сьогодні живі на цьому місці, святкуємо Воскресіння Ісуса. Слава Богу! І тому Пасха, вона вплинула на наше теперішнє. І Слово Боже каже: «І я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає його. Ви ж його знаєте, бо він живе з вами і буде жити у вас». Це велика обітниця, яка здійснилася в день П'ятидесятниці, але вона могла здійснитися тільки завдяки Пасхі. Тільки завдяки тому, що Ісус помер на хресті, воскрес і вознісся на небо. І тоді прийшов Утішитель, якого сьогодні ми маємо з вами. І це є дуже чудово. І третє, на що я хочу звернути увагу, як Пасха вплинула на наше життя, на майбутнє наше життя. І Слово Боже каже, що ці євреї, вони отримали обітницю певну. «Та кажу вам, ви заволодієте їхньою землею, я віддам її вам у володіння. Ту землю, що тече молоком і медом. Я є Господь Бог ваш, я виділив вас з-поміж народів». І Бог попіклувався за майбутнє. Через Пасху Бог піклується за наше з вами майбутнє. І знаєте, що молоко і мед – це символ великого достатку. І там, на небесах, в тому майбутньому, яке приготував Бог для нас, там буде великий достаток. Там не буде горя, там не буде війни. Чуєте? Там не буде війни. Не буде повітряних тривог, не будуть зриватись ракети. Там ніхто не буде помирати, там не буде болю, там не буде страждань. І це все Бог через Пасху приготував для нас. Ми маємо до цього доступ тільки через Пасху, тільки через Його смерть і воскресіння. І Бог попіклувався про наше майбутнє. І Бог обіцяв єврею землю, де тече молоко і мед. Так само і Бог, Він обіцяє нам землю, Він обіцяє нам нову землю, новий Єрусалим, вічні оселі. І Слово Боже каже: у домі Отця мого багато кімнат. А якби і не так, то я б вам сказав: я йду туди, щоб приготувати місце для вас. Та коли піду й приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де і я. Наше місце, наше майбутнє готується або вже приготовано там з Богом в вічності. І це, друзі, дуже чудово. І знаєте, ідучи тією пустелею, євреї не раз могли згадувати обітницю про те, куди вони йдуть, про ту землю, яку Бог, Він обіцяв їм. І десь, можливо, не найкращі часи вони переживали, але вони могли згадувати обітницю. Ми йдемо в ту землю обіцяну, де тече молоко і мед. Бог нам її обіцяв, а Бог вірний своїм обіцянкам. Вони бачили багато чудес, якими їх Бог супроводжував. І вони могли на це в певній мірі опиратись. Якщо нам десь тут некомфортно, десь важко, Прийде момент, коли ми будемо в вічних оселях разом з Богом перебувати. І це буде чудовий час. І знаєте, Бог приготував дійсно для нас місце, де не буде горя і болі, і страждань. Але потрапити туди можна тільки через Пасху, тільки через жертву Ісуса Христа, тільки через кров досконалого ягняти. І якщо ми подивимось на висновки, як Пасха вона вплинула на наше життя, і на минуле наше життя, Бог звільнив нас від рабства гріха. І за що слава Йому. І в теперішньому часі Бог завжди йде поряд з нами. Де б ми не були, Бог є поряд з нами. І на майбутнє Він приготував для нас місце у вічності. Але я ще раз хочу наголосити, щоб бути учасником всього цього, нам потрібно прийняти Пасху, нам потрібно прийняти жертву Ісуса Христа. Без цього ніяк. І ті, хто прийняли вже Ісуса Христа, вони можуть свідчити, які вони є щасливі, як Бог змінив їхнє життя, як Бог звільнив їх від цього минулого, як Бог в теперішньому веде, як Бог в теперішньому дає свої обіцянки, своє забезпечення, провадить. І те, що можемо ми опиратися на це майбутнє, на ту обітницю, яку Бог приготував для нас. І знаєте, ще такий серйозний і важливий момент. Було багато євреїв, які не скористалися Пасхою. І в їхньому домі помирав перворідний. І знаєте, ті євреї, які несерйозно прийняли пораду про те, що потрібно заколоти ягня, потрібно намазати одвірки кров'ю. І в їхній сім'ї, член сім'ї гинув, і вони вже, йдучи дорогою в Єгипті і так далі, в пустелі, святкуючи кожен рік Пасху, могли згадувати, чому ми не послухалися? А чому ми не послухалися? Наш би первісток був живий. Чому ми не послухалися тієї поради? Наш первісток, він би вже був з нами. Йому могло бути вже стільки-то, стільки-то років. І знаєте, це певний такий образ для нас. Коли ми прийдемо і предстанемо перед Богом у вічності, а кожен з нас предстане перед Ним, якщо ми в цьому житті не прийняли Пасхою, не приймали Його воскресіння, Його жертву, то там ми будемо жаліти. А чому ми це не зробили? Тому для тих, хто ще не прийняв, сьогодні є чудовий час. На той момент, ви уявляєте собі, яка то була трагедія? Бо в одному домі міг бути або міг померти не тільки один первісток, бо міг бути син первісток, а міг бути і батько, який був первістком так само, а міг бути і дідусь, який колись був первістком у своїй сім'ї. І могли померти не один, і не двоє, і не троє членів сім'ї. Тому, друзі, так само, як для єгиптян Взагалі Пасха, вона була як Божим судом. Якщо б ви запитали єврея, що для тебе значить Пасха, то він би сказав, це визволення, це відкуплення, це прощення, це милість. Якщо ви запитаєте єгиптянина, а що для тебе значить Пасха, то він скаже, це Божий суд, це Божа кара. І в одному й тому самому випадку для одного це милість, а для одного це Божа кара і Божий суд. А чому? Тому що один прийняв, один послухався, один прийняв цю жертву, і для нього це Божа милість. А той, хто цього не зробив, для нього це Божий суд. І, друзі, коли ми предстанемо перед Богом, повірте, єдине, на що ми зможемо опертися, це на Пасху, це на смерть, на Воскресіння, на Його жертву Ісуса Христа. Це єдине, на що ми можемо опертися, щоб отримати оправдання і отримати вічне життя. Тому для тих, хто сьогодні і раніше вони прийняв Пасху, сьогодні ми можемо просто згадати і подякувати Богу. Згадати своє минуле, подивитись на своє теперішнє і поглянути очима віри на наше майбутнє. А для тих, хто не прийняв Пасху, сьогодні є чудова можливість прийняти її, щоб так само Бог міг звільнити вас від рабства гріха, від марного життя. Щоб так само Бог в теперішньому часі Він міг бути поряд з вами. І щоб ви так само отримали обітницю, яка належить всім тим, хто прийняв Ісуса. Обітницю вічного життя разом з Ним. І тому я хочу, щоб ми встали на наші ноги. І якщо в когось буде таке бажання, скористайтеся цією можливістю. Сьогодні є чудовий час, коли Бог дає прощення, дає звільнення. Бо коли ми будемо там стояти перед Ним, тоді вже буде пізно. І тоді ми можемо жаліти, як ті євреї, які не скористалися Пасхою, святкуючи її кожен рік, вони могли жаліти. Якби ми тоді послухалися, наш первісток був би живий. Тому, друзі, сьогодні є чудова можливість. І якщо хтось має бажання, то підніміть руку або виходьте вперед, і ми помолимось за вас. Бог і сьогодні, як і 2000 років тому назад, діє, Бог і сьогодні рятує, Бог і сьогодні дає своє звільнення. І це дуже чудовий час, коли Бог може відкупити від минулого, дати в теперішньому велике благословіння, і в майбутньому ми будемо жити вічно разом з Ним. Тому давайте будемо молитися і дякувати Богу. А якщо в когось буде таке побудження, то, будь ласка, сьогодні ваш час і сьогодні дійсно день спасіння. Боже наш, ми дуже вдячні.